Слава Ісусу Христу! Завжди маю велике задоволення бути разом із вами. Микола Володимирович, щиро дякую за запрошення. Це велика честь бути особливо на богослужінні, коли люди приймають святе водне хрещення. Сьогодні переді мною, брат Михайло, по-моєму, він говорив це, що на небесах ангели радіють, коли люди приходять до Господа. Сьогодні на небі велика радість. Дорогі мої любі, ті, хто прийняли хрещення, хай Бог вас благословить. Ви принесли радість сьогодні на небесах, і ми разом з вами так само радіємо, але я вірю, що й ви переживаєте радість від Господа. Знаєте, я пригадую своє водне хрещення, це було, якщо я не помиляюсь, тисяча дев'ятсот, так, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Я вже був в той час місіонером в Карелії і там приймав водне хрещення. В той час було прийнято, що хлопці приймали святе водне хрещення, відслуживши армію. Після армії приймали святе водне хрещення, бо вважалося, що армія – це ще таке випробування, яке треба пройти і доказати свою віру. І ви знаєте, це в якійсь мірі було правдою. Ось. І після того приймали водне хрещення. І я приймав водне хрещення, ну, як би вам сказати, така проточна вода, річечка, і для місцевого жителя вони казали, вода вже, в принципі, може бути. Але для нас вона така холодна, страшно холодна була. Але коли ми приймали водне хрещення, ми не відчували ніякого холоду. Потім ми поїхали і хрестили людей в іншому містечку. І ми приготували багато таких, знаєте, одіяла, ну, щось тепле накидати, коли люди виходили із води. А там було озеро. І такий вітер пронизливий дув, що ми в плащах стояли на березі, нам було холодно. І я досі пам'ятаю в пам'яті, як одна вже старша жінка виходить з води, і ми так до неї з тим одіялом, щоб накрити її, бо так метрів п'ятдесят треба йти до церкви, і там переодягалися. Церква була на березі того озера. І вона дивиться на нас і каже, та ми як з парного молока вийшли, каже, нам не холодно, все добре. І є Боже дійство, слава Ісусу. І знаєте, був час, коли водне хрещення взимку приймали, навіть прорубавши лід. І я ніколи не чув, щоби хтось захворів. Але я дуже багато чув, що люди отримали оздоровлення.
Тому вас щиро вітаю. Три речі скажу для вас. Тримайтеся Господа. От що б не було в вашому житті, які б не були обставини, тримайся Господа. Вся надія ваша хай буде на Господа. Він ніколи не підведе. Він завжди буде з нами, Він пройде з нами цю дорогу, нашу дорогу життя. Друге, тримайтеся церкви. Шануйте служителів і тримайтеся церкви. Господь сказав, я збудую церкву і ворота пекла, хто пам'ятає, не здолають її. Всякі бізнеса приходять і входять, кордони країн міняються за дві тисячі років, якщо ви подивитеся, там багато чого змінилося. Але церква Божа стояла, стоїть і буде стояти, бо за нею Господь. І третє, будуйте себе. Слово Боже, молитва, відвідування церкви, хай це стане для вас правилом. Слово Боже наповнює ваше серце молитвою, ви будуєте свої взаємини з Богом, і ваше серце завжди буде відчувати подих Божий. Читаю текст. Перше Коринтян, п'ятий розділ, сьомий, восьмий вірші. Досить часто цей текст читають, коли святкують Пасху, але я сьогодні хочу його прочитати і акцентувати вашу увагу на одному із віршів. Отож, очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуємо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти і правди. Тут стоїть таке слово «святкуємо». Слово «свято» завжди асоціюється з радістю. Коли ми говоримо про радість, в багатьох людей в розумі спливає ідея емоцій. Але якщо, брати мої сестри, у нас радість – це лише емоційні переживання або залежить від емоцій, то емоції штуки не, штука нестабільна. Сьогодні мені добре, Бог мене любить. Завтра трудність, напевно, вже ні. Емоції штука нестабільна. І коли ми з вами говоримо про радість, ми маємо розуміти, що тут йде мова про глибокі взаємини з Богом, де внутрі тебе самого є голос Святого Духа у всяких обставинах. І воно приносить мир, і це називається радість. Це називається радість. І щоб ось цей стан мати, є декілька порад. І я сьогодні хотів би вам їх зачитати. І так, перше, що говорить апостол Павло, він каже, очисьте стару розчину.
Знаєте, коли ізраїльський народ проходив з Єгипту до обітованої землі, вони бачили такі чудеса, що, думаю, із тут сидячих нас ніхто стільки чудес і таких не бачив. Що я маю на увазі? Ми бачили чудеса, коли Бог оздоровлював, спасав від смерті, від різних обставин, було багато. Але ми не бачили з вами розділеного моря на дві частини. Ми не бачили, як налітало хліб і м'ясо налітало, правда? Ми не бачили, як камінь давав води на мільйон людей, напевно, може менше трошки. Ми не бачили цих речей, як одяг, взуття не зношувалося і багато інших речей, про що я вже не буду все переказувати. Но тим не менше в обітовану землю зайшло лише декілька людей. Чому? Чому тільки двоє? Чому? Брати мої сестри, вся проблема в тім, що люди так і не зрозуміли, що треба вибудовувати взаємини з Богом. І не просто мати емоційні переживання і споживацьке відношення до Бога. І Бог каже, скиньте оцю стару розчину. Як тривога, то до Бога. Скиньмо цю стару розчину. Нам треба бути з Богом всі двадцять чотири години на добу. Амінь. Скиньмо стару розчину. Інакше в нашому серці не буде миру. Не буде тієї радості. Я міг би ще багато прикладів Слова Божого наводити, де люди бачили чудеса, де учні Юда, який був за Ісусом Христом, все одно його зрадив, правда? Скиньте стару розчину. Далі він каже, щоб вам бути новим тістом і так далі. Давайте я вже піду по, ті, по тому тексту, що я хотів би. Перше. Якщо ми хочемо вибудовувати взаємини з Богом, нам потрібно жити обновленим життям. Обновлене життя. Слово Боже каже, ми поховані з Ним хрещенням у що? У смерть. Щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб ми стали ходити в обновленні життя. Сьогодні ви провели це дійство. Ви поховали старого чоловіка і постали в новому чоловіку. Ви скажете, нічого не змінилося. Ми не говоримо зараз про фізичне тіло. Ми говоримо про наше відношення до Бога.
І так обновлене життя. Досить часто люди намагаються мірятись праведністю. І коли я десь свідкую людям, та й ви, мабуть, це, це бачили не раз, люди кажуть, та я ж не грішніший, ніж мій сусід. І наводять там зазвичай такі речі, не вкрав, не вбив, що там ще не спалив. Я ж не грішніший, ніж мій сусід. Я все одно кращий. Знаєте, і це правда. Я буду за когось кращий, за когось гірший. Так само і ви. Будете за когось кращі, за когось гірші. Но люди, які живуть поруч із нами, не є для нас зірцем. А давайте зараз зробимо так, як Бог нас закликає. А якщо ми попробуємо, хоч це звучить абсолютно нерозумно, але дозвольте, поміряти свою праведність з Його праведністю, що тоді ми побачимо? Ми тоді побачимо свою нікчемність, що ми не просто нуль, а менше. Розумієте? Ніколи не міряємо себе з кимось, щоби не задовольняти своє его, а я кращий. Завжди дивімося на нашого Господа Ісуса Христа. І тоді ми зможемо кожного дня обновлюватися в своєму житті і пізнанні нашого Господа Ісуса Христа. Чоловік каже, я не... Або от було таке в мене в житті не раз, коли я консультував сімейну пару, і чоловік говорить, якщо вона буде такою жінкою, як написано в Біблії, то я буду таким чоловіком, як написано в Біблії. І я завжди кажу, добре, одного дня тобі треба буде стояти перед Богом. І ось ти, чоловіче, стоїш перед Богом. Давайте я на себе. І ось я, чоловік своєї дружини, стою перед Богом. І Господь мене питає, ти чому не виконував свої обов'язки чоловіка так, як написано в Слові Божому? Я кажу, бо моя жінка була не такою. Чого ви засміялися? Бо мені видається, навіть язик в цю сторону не повернеться, коли я буду стояти перед Богом. Ми маємо індивідуальну відповідальність. І я буду відповідати. І Бог мені скаже, послухай, шановний, я тебе питаю, чому ти не виконував свої обов'язки як чоловіка і не був біблійним чоловіком. А я її запитаю про її. Зроби те, що ти повинен зробити. Коли ми починаємо мірятися, Ми починаємо задовольняти нібито якесь своє его трошки, а я все-таки не гірший. Бог не кликав нас до цього. Дивімося на Ісуса Христа і преображаємося в що? В Його образ. Так написано? Так написано. Таким чином вибудовуються взаємини з Богом, і в нашому серці буде мир. Шукайте обновлене життя. Друге. Шукайте миру в серці. Ви скажете, ну це ж досить, досить все так, як і було. Це правда. Досить все схоже на попередню річ. Але шукайте миру в серці. Господь сказав, це я вам розповів, щоб ви мали мир у мені. І далі каже, страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Виявляється, в часи страждань можна мати мир в серці. Яким чином? Пригадуєте, одного разу була така ситуація, коли учні пливли на лодці, а Ісус спав. І ось здійнялася буря, вони вичерпували ту воду, певно, втомилися, і підходять до нього з таким, знаєте, серцем, чи тобі байдуже, що ми гинемо? Він піднявся, заборонив вітру, заборонив бурі, все стихло. І далі написано, вони злякалися. Чого вони злякалися? І почали між собою говорити і запитувати, хто він такий? Брати мої сестри, мир в нашому серці буде коли? Коли ми будемо знати і мати взаємини з нашим Богом. І це правда. Якщо для мене ще стоїть питання, хто він такий, ми можемо знаходити тимчасові задоволення в якихось розважальних речах. Але закінчилась розвага, закінчився мир. Но тільки той мир, який дає Бог від своїх взаємин, він є постійним і вічним. Да, страждання зазнаєте в світі, але підбадьортеся, я світ переміг, сказав Господь. Це друга річ. Третя річ. Вам дана свобода від гріха. Живіть у ній. Спокуси будуть приходити, но тримайте своє серце вільним від гріха. Знаєте, чому фараон втратив владу над юдеями? Бо був один чоловік, який був послушний Богові. Коли ми послушні Богові, гріх втрачає над нами владу. І Ісус був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого.
Коли я говорю про свободу, я говорю про середовище. Досить часто люди говорять про свободу і асоціюють це з якимось хаосом. Що хочу, те роблю. Знаєте, коли Бог творив Всесвіт, усе у цьому всесвіті було створено для певних цілей. Птахи створені, щоб літати в повітрі. Риби створені, щоб плавати в воді. Чи буде птаха і риба вільною, якщо замінити середовище? Рибу витягнемо на берег, а птаха під воду. Ми не створені жити в гріхові, там смерть. Ми створені жити в свободі. Але свобода буде тоді, коли я дозволю, щоб Дух Святий судив мене, моє серце і моє життя. Щоб Він свідкував моєму духу, що я є його дитина. Щоб Він, бо написано, що Слово Боже проникає до поділу душі і духа. Я, власне кажучи, навіть до кінця не знаю, де воно, але воно проникає. Знаєте, коли приходить Господь, все стає на місце. Я дуже часто навожу цей текст Слова Божого, де говориться, що ми відкуплені не тлінним золотом чи сріблом, але дорогоцінною кров'ю Господа Ісуса Христа. Що це значить? Це значить, що Бог заплатив за нас величезну ціну. Він заплатив за нас ціну не ділом своїх рук. Наприклад, Бог міг створити мільйони тонн золота і срібла і за кожного одного віддати. Але це не була ціна. І для нього не складало би проблеми. За кожну людину ціну заплатити мільйон тонн золота. Але він прийшов і віддав своє життя. Живімо під владою Божою, а не під владою гріха. І третє. Написано в Слові Божому: ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує голос мій, двері відчинить, до нього війду і буду вечеряти з ним. Чи маю я цю надію, що Бог буде вечеряти зі мною? Надія наша – це якраз свідчення Боже в нашому серці. Надія на майбутнє. Коли почалося це повномасштабне вторгнення, багато християн відразу зрозуміли, окрім Бога, нас ні на кого надіятися. Правда чи ні?
Правда. І знаєте що? Це дивно, але люди, які жили в окупації, вони сьогодні неймовірно відкриті до Євангелії на деокупованих територіях. Візьміть Бучу. Те місце, яке було окуповане і пережили такі страшні звірства. Там сьогодні відкрились дві нові церкви. І буквально чуть перейшовши ту річечку, життя як ніби було до цього. Коли приходить біль і страждання, людина починає щось усвідомлювати. Брати і сестри, отак як ми надіялися на Бога в час страшного виклику, не втрачаємо цю ідею і сьогодні надіятись на Господа. Амінь.